Вплив іонного складу середовища на корозію алюмінія. Ми підготували дві таблетки металічного алюмінію і розчини солей купруму, купрум-сульфат і купрум-хлорид. Тепер заливаємо таблетки цими розчинами. У ліву чашку наливаємо розчин купрум-сульфату, так, щоб він повністю покрив таблетку. А у другу чашку наливаємо розчин купрум-хлориду. Тепер таблетка повністю покрита розчином. Одразу реакція не розпочинається через те, що алюміній на повітрі вкривається щільною оксидною плівкою. З часом ця плівка у розчинах руйнується, але руйнується із різною швидкістю. Швидкість руйнування плівки залежить від складу розчину. Так, хлорид-іон є доволі сильним депасиватором, тобто він ефективно сприяє руйнуванню оксидної плівки. А от сульфат іон не є таким сильним депасиватором, і оксидна плівка буде руйнуватися тут набагато повільніше. Вже зараз видно різницю у вигляді таблеток. Таблетка, що знаходиться у розчині купрум-сульфату, фактично не змінила свого зовнішнього вигляду. А таблетка, яка знаходиться у розчині купрум-хлориду, вкривається темним шаром металічної міді, і крім того, ми бачимо виділення пухирців газу. Цей газ водень, адже алюміній є достатньо активним металом для того, щоб реагувати безпосередньо з водою, що ми і спостерігаємо зараз. Таблетка у розчині купрум-сульфату залишається незмінною.